Привіт, друзі! Мене звати Антон Прохоров, ви дивитесь відео на каналі ПроПоходи, і сьогодні ми говоримо про один з способів добування електроенергії в поході – це пічка BioLite CampStove 2. В нашому поході Туреччиною ми вирішили спробувати, чи можна не брати з собою важкі павербанки, а добувати всю електроенергію в поході. Для цього ми взяли з собою два продукти. Сонячну панель потужністю 10 Вт, яка добуває нам електроенергію в день, і пічку BioLite CampStove 2, яка заряджає наші девайси, коли ми готуємо їжу або коли ввечері просто підкидаємо в неї вже якісь гілочки. І зараз поговоримо саме про неї. По-перше, комплектація, або що ви отримуєте, коли купуєте цю пічку. Ви маєте камеру згоряння і блок керування живлення і піддуву. Далі ви маєте шнурочок, яким можете і підзаряджати ваші прилади від пічки, і так само вбудований акумулятор пічки ви можете підживити від мережі, перш ніж вирушати в мандрівку. Також ви маєте дуже круту лампу BioLite Flex Light. Вона раніше продавалася лише окремо, на щастя, її включили в комплектацію до другого покоління пічок BioLite. І я коротко покажу, як вона працює, бо мені дуже подобається. Від будь-якого порту USB, тобто навіть якщо не пічка, то Powerbank, ви її під'єднуєте і тапом включаєте. Якщо потримати трошки, вона змінює яскравість і так само вимикається. Це означає, що коли ми готуємо їжу, підключаємо її до пічки, і вся та зона, де ми готуємо, вона дуже добре освітлюється, бо яскравість цієї лампочки дуже-дуже добра. Далі в комплекті ви маєте чохол, в який влазить сама пічка з блоком керування і живлення. Чому потрібен чохол? Бо пічка – це завжди сажа, а сажею можна вимостити все, що ви маєте в рюкзаку, тому чохол захищає те, що в ваших рюкзаках від копоті, від сажі. Далі в комплекті вони ще дають 6 або 9 шматочків просоченої якоїсь деревини для розпалювання пічки. Я б насправді їх викинув, бо вони дуже швидко закінчуються. А я б краще їх поміняв на рукавичку, бо ви постійно працюєте з гарячим предметом, і рукавичка була б дуже добра, щоб захищати пальці і шкіру. Хвилинка теорії, чому саме ця пічка, навіть якщо ми відкинемо блок цей чарівний, чому вона краща за багаття? В багатті дуже багато палива у вигляді диму просто випаровується в атмосферу, і все. А ця пічка допалює навіть дим, бо дим – це насправді не згорівші дрова.
Як вона це може? Тут горіння відбувається основне в нижній частині, початкове горіння. Далі, коли дим підіймається вище, вентилятор нагнітає кисень в верхню частину пічки і допалює той дим. Тому, перше, ви маєте бездимне горіння, а по-друге, дуже-дуже ефективне горіння. Бо КПД цієї пічки, коефіцієнт корисної дії, близько 70%, в той час як в багаття лише 5-7. Тобто, зауважте, ви 95% дров зазвичай викидаєте в атмосферу. Ще один момент мені дуже подобається. Камера згоряння має ніжки, відповідно, вона не лишає після себе чорних плям, як то багаття чи пічки, які тих ніжок не мають. І якщо ви хочете переставити пічку, ніколи не беріться за решітку, незважаючи на те, що ця решітка, вона гаряченна, тільки за блок керування. Ми маємо вбудований павербанк знизу на 2600 мА. Я, щоправда, не знаю, за яким вольтажем ті ампери пораховані, бо для прикладу телефон ємністю 3600 мА цей акумулятор заряджає близько 25-30%. Далі так само в нижній частині, як ви бачили, вже порт USB. Прямо знизу-знизу цього блоку є micro-USB, яким заряджається вбудований павербанк. І посередині ми маємо декілька шкал для вимірювання. Центральна, яка світиться синім, вона показує, на якій швидкості працює вентилятор. Він має 4 швидкості. Відповідно, ви можете або просто підтримувати кип'ятіння, або готувати на дуже-дуже велику компанію. Плюс четверта швидкість використовується, коли ви розпалюєте пічку. І натисканням на кнопку ви можете змінювати швидкість вентилятора. Правий стовпчик, який світиться зеленим, він показує залишок зарядки внутрішнього акумулятора. І лівий стовпчик, який світиться червоним, він показує, наскільки гаряче полум'я всередині камери згоряння. Тут важливий момент. Має бути не тільки гаряче всередині камери, але й холодно ззовні, оскільки електрорушійна сила виникає тільки за рахунок великої різниці температури. Чим більше ця різниця, тим більше електрорушійна сила. Відповідно, ви маєте дбати про те, щоб завжди сторона, з якої вентилятор забирає повітря, була з холодної сторони або з навітряної сторони. У нас зараз вітер з моря, ми її повертаємо до моря. Інша хитрість: ви можете пічку підіймати і ставити на якийсь камінчик чи на пеньочок, щоб там, де вже вітер сильніше відчувається, ніж біля землі. Питання, яке завжди всіх цікавить в такому випадку, що ця пічка вміє. Я від себе можу сказати, що як єдиний елемент добування електроенергії в поході я б її не використовував. Тому що на максимумі вона видає тільки 3 Вт потужності з напругою 5 вольт, це лише 600 мА струму.
Для більш такого уявлення звичного для вас, це той самий струм, трошки більше, ніж видає порт USB вашого комп'ютера або вашого лептопу. Тобто заряджати звичайний телефон треба доволі довго. Ще один момент, який я б зауважив, що ця пічка в спекотну пору безвітряну не буде давати багато електрики. Вона собі дасть на піддув, вона зможе давати вам освітлення, але вона вже не справиться з зарядкою девайсів, бо знову ж таки має бути прохолодно з однієї сторони і жарко всередині. Про її вагу. Адже коли ми запостили цю фотографію з пічкою в Facebook, один з перших коментарів був, що вона важить кілограм, а ви легкоходи. Як ви так робите? Чого ви її берете? Це ж не ваша філософія. І Максим, один з читачів, теж дуже добре зразу відповів на коментар, що цю пічку треба розглядати зовсім з іншої сторони. Зважайте, якщо ви йдете в похід, ви з собою берете, крім пальника, нехай навіть він ультралегкий, ви берете з собою газ. В таку подорож, як в нас зараз, ми брали мінімум один великий балон газу, а це близько 600 з гаком грамів ваги, бо 450 грамів газу і ще близько 200 грамів важить сам балон. Тобто навіть з ультралегким пальником ми б наближалися до позначки 650-700 грамів. Якщо ж ми йшли б довшу відстань, ми б брали ще газ і вже вирівнялись з цією пічкою по вазі. А якщо б нас йшло 3 людини і більше, ми б точно навіть виграли по вазі. Плюс ми не платимо за паливо для цієї пічки, бо воно лежить просто в нас під ногами, і ми не витрачаємо час на пошуки газу по прибуттю в країну призначення. Щоб там я не казав про те, що пічка – це завжди сажа, це завжди запах, це завжди опіки пальців, але тим не менше це дуже кльове відчуття, коли можна з купки дров заряджати найсучасніший смартфон. Тому, якщо ви ходите великою групою, якщо ви любите такі пічки і маєте, наприклад, вже іншу пічку такого класу, але яка не заряджає девайси, якщо ви збираєтесь в країну, де невідомо, чи є газ, але точно відомо, що є якісь, бодай, кущі, шишки, будь-яка там невеличкі гілочки, то спробуйте цю пічку. Вона дуже цікава. Я навіть вже жартував, що буду вдома в неї готувати вечерю, оскільки помічаю за собою, що починаючи так готувати вечерю тут, десь біля моря, я весь вечір проводжу за тим, що просто беру, ламаю патички і підкидаю їх всередину. Тож, не забувайте підписатися на наш канал, тоді ви не пропустите наступні відео, подивіться попередні відео, ставте лайки і до зустрічі в наступних оглядах на ПроПоходи. Друзі, для вас ще одна чудова новина. Тепер ви можете допомогти проекту ПроПоходи без витрат з власного боку. Просто наступну покупку спорядження здійсніть в інтернет-магазині Вершина за посиланнями, що є під цим відео. Таким чином, з вашої покупки ми отримаємо невелику комісію, а ви не витратите жодної додаткової копійки.